17 травня на базі нашого міста відбулося виїзне засідання Координаційної ради з питань місцевого самоврядування при голові Житомирської обласної ради, до складу якої входять голови міських та районних рад області. Розглядалися питання роботи органів самоврядування щодо розвитку фізичної культури та спорту, організації дозвілля молоді та розвитку туризму. Члени Координаційної ради та, зокрема, голова обласної ради Йосип Запаловський побували на відкритті обласної спартакіади працівників місцевого самоврядування, на якій були представлені близько 20 команд з різних міст та районів Житомирщини. В своїй промові голова Житомирської обласної ради, зокрема, зазначив.
Я пам'ятаю першу спартакіаду, другу, третю, четверта спартакіада. З кожним роком все більше охоплюється працівників органів місцевого самоврядування і населення області в розвитку фізичної культури і спорту. Це дуже приємно. Головна наша мета – популяризація, показати на своєму прикладі, що повинні всі молоді люди, все населення займатися фізичною культурою і спортом.
Проблеми в галузі розвитку фізичної культури, спорту, туризму та організації дозвілля існують, зазначив коростенський міський голова Володимир Москаленко. Передусім, це недостатнє фінансування сфери. Проте навіть в таких умовах зроблено немало.
Я говорю, що традиції цікаві, у нас є і олімпійські чемпіони, і паралімпійські чемпіони, чемпіони світу, Європи, України. Все це системний підхід до роботи взагалі з населенням і, зокрема, з областю. Ми цим живемо, ми цим займаємося. Ми вважаємо це головний пріоритет, щоб менше коштів тратити на охорону здоров'я, треба більше вкладати в розвиток фізкультури і спорту. І це повинно бути пріоритетом для всієї держави. Я не хотів критикувати, але скажу, далеко не так виділяється багато коштів в нашій державі на розвиток спорту. Я думаю, час пройде, це буде переглянуто. Це ще залежить від нас, від місцевого самоврядування, наскільки ми це розуміємо, наскільки ми підтримуємо наших дітей. Тому що дітей треба забрати з вулиці, треба дати їм заняття спортом. Вони повинні рости здоровими громадянами нашої держави. Від цього залежить перспектива і успіх нашої держави.
Взяли участь члени Координаційної ради і в відкритті обласного дитячого турніру з міні-футболу «Шкіряний м'яч». Кожна з команд-учасниць, незалежно від майбутніх перемог, отримала новенькі м'ячі від голови обласної ради і своєрідний наказ не полишати спорт, здоровий спосіб життя, побажання спортивних перемог. До речі, саме коростенські юні футболісти посіли у змаганнях перше місце. Мали змогу ознайомитись члени Координаційної ради з проблемами та успіхами Центру соціальної реабілітації дітей-інвалідів «Джерело надії», що по вулиці Крупської, 8. Дехто з присутніх зазначив, що подібні центри працюють і в них, а для когось з членів ради це був новий цікавий досвід.
На засіданні ради презентував місто, наголошуючи на розвиткові туризму, спортивних успіхах міський голова Володимир Москаленко. Зі зверненням до членів Координаційної ради підтримувати розвиток спорту, а особливо не забувати проводити та брати участь у змаганнях, виступила заступник начальника управління департаменту сім'ї, молоді та спорту облдержадміністрації Наталія Калкан. Адже, зазначила вона, без перемог і поразок, азарту змагань, тренування для дітей втрачають сенс.
То по рівню охоплення дітей в дитячо-юнацьких спортивних школах заняттями ми маємо показник нижчий, ніж в середньому по Україні. В середньому по Україні 12%, у нас по області 9,8%. Тобто основні резерви, основна наша увага, прохання у підтримці – це розвиток саме дитячо-юнацького спорту.
Розглянуті були питання обміну досвідом як всередині області України, так і з закордонними колегами та питання перспективи проведення реформи місцевого самоврядування в Україні. Після закінчення засідання голова обласної ради Йосип Запаловський та міський голова Коростеня Володимир Москаленко відповіли на запитання журналістів, зокрема на такі, що стосуються реформи місцевого самоврядування.
Я вважаю, що взагалі ми повинні вже було це зробити, багато яких питань вирішити. Бачите, треба розширити права територіальних громад. І є багато які функції, які виконує держава. Я вважаю, що ми можемо і не менше якісно їх виконувати, чим, скажімо, держава. На жаль, у нас не все так робиться, як би хотілося. Тому оця сама концепція, яка запропонована, вона цікава, вона актуальна на сьогодні. Я думаю, що вона дасть більше можливостей територіальним громадам.
І зараз ми в області проводимо велику роз'яснювальну роботу по концепції реформи місцевого самоврядування. Концепція, вона одобрена підписом президента нашої держави. Ми зараз проводимо таку роботу в районах, містах. І сьогодні ми про це говорили на координаційній раді. Ми повинні підготувати населення, підготувати працівників органів влади, органів місцевого самоврядування, що ми повинні провести цю реформу в нашій державі, щоб максимально повноваження передати громадам, громади на місця, селам, селищам і особливо формуванні бюджетів.
По закінченню прес-конференції члени Координаційної ради з питань місцевого самоврядування при голові Житомирської обласної ради вирушили у Коростенський район, зокрема до Ушомирської сільської ради, що за підсумками минулого року посіла перше місце з благоустрою.